Ммм, шоколадні кекси. Вітаємо вас на каналі Щось добреньке. Нам потрібно какао, шоколадні кріпси, яйце, цукор, майонез, розпушувач тіста, борошно. Збиваємо блендером спочатку яйця і цукор, опісля додаємо майонез. Збиваємо це все. Добавляємо два стакани муки, какао і розпушувач тіста. Після того, як ми все перемішали, додаємо кріпси шоколадні. І можна заповнювати форму. Форму ми заповнюємо до половинки, бо кексики мають підрости. І ставимо у розігріту духовку. І кладемо на тридцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Пробуємо, чи кекси готові. І вони готові. І посипаємо цукровою пудрою. Всім смачного!